Проект фріфарм, компанія "АГРОТЕРРА". Вузол приготування розчинів рідких добрив В П Р Д п'ять. Короткі підсумки сезону дві тисячі двадцять другого року. Це тут у вас
Зараз стоїть.
три з половиною куба.
Угу.
три з половиною куба. Ну і супер.
Нашу.
Так у нас працює. А це ви обклеювали, да, утепляли?
Да.
А відкриваєте підігрів напряму?
Да, да, да.
А ці мішки набираєте, да, всі?
Да.
Тут теж хлопці все розібралися.
Включаються, розливають.
Пісок, піску треба було під них підсипати. Ви їх положили просто на землю, да?
Е, ми ці беги порізали старі.
А, старі беги порізали. Понятно. А як вони його скручують, коли вибирають? Чи воно висмоктує все?
Е, ні, скручують. Ну, тут уклон, то воно стікає.
Стікає хорошо, да? Ну, в принципі, там же нічого страшного, там або кас, або мікродобриво. Воно, да, якщо там навіть якесь чуть-чуть осталося, воно нічого не вплив-, не повпливає, я тобі.
Да. Ну, ми як все повиробляли, то потім понабирали сюди води, щоб вона то там і нагрілася, отстоїлася. От, і навіть на поле до оприскувача вже беремо воду звідси.
Ага.
І все.
Понятно. То есть ви...
Щоб не, не холодну скважини, а це, а таку.
Ну, понятно. Нужна така штука в хазяйстві?
Да, виручає.
Виручає реально, да?
Угу.
Скажи. Вроді не затєлива штука, а скільки користі. Із реактора не загружаєте?
Ну, зараз у нас в реакторі стоїть.
Ні, а допустим, в трактора, ну, то есть,
Ну, ку- кубишки ось на, поставили на, на прицеп, під'їхав. У кубишки набрали і поїхали.
хлопці натренувалися, їм вже нічого не треба, вони тихі.
Ну да, оце що.
Така у нас організація роботи установочки. Для вас керівник проекту фріфарм Valeriy Bilokon.